Планета кіно. Це щось. Оце не вірю. Хто це зробив? Це для фото. Сьогодні мені знову снився тато. Справді? Ніби переслідує мене. Ні, Радше мов я стала привидом власного батька. Ти сумош. Але ти можеш пояснити навіщо? Це робить мене щасливим. Уяви, що вона основида. Її не можна будити. Привіт, Ніколь. Ви знайомі з Марчело. Що за дурняк Яро? Марчело. Ніколь. Це Марчело. Ми були щасливі. Уяви собі постер Марчелло Мастрояні та Фабріс Лукіні у новому фільмі Ніколь Гарсі. Годі викинь це. А ти скоро повернешся з Риму. Нічого не нагадує, ти вже грався на екрані Марчелло. Ви не Марчелло. Скажіть нам правду. Ми хочемо правди, так? Я був такий щасливий зустріти тебе. Такий гордий. Марчело ж насправді не марчело. Але мила, хто сказав, що Лукіні – це Лукіні?